Всім привіт, з вами MAMBO і
RikoFeeD.
сьогодні ми граємо Paintball на сервері Hypixel.
Так, Paintball.
А саме цікаве, що сталося, те, що в мене є вже свій скін, свій нік на ліцензії. Так, ура!
Повний доступ, ліцензія, це дуже круто. Теперка MAMBO в нас крутий чувак.
Не забувайте, що мій нік це MaxLP. Я на, с...
п'ять іксів.
я на самому верху. Стрибаю.
Коротше, включаємо чити і ліземо на стіну.
О, я тебе бачу, це ти, да? Да.
Так. Ні, це не я.
Ти собі.
Ти мене не бачиш.
Ти куди линяєш?
<laughs>
Скін ти сам собі малював?
Это.
А в мене український прапор.
Та, та, і це видається тупо, що я сам його малював і всі подумають, що я його вкрав, але реально на цей скін я потратив близько трьох годин.
А я на цей потратив. Юпс. А. Стрім, стрім, я чуть стрім не включив.
Ти типа його вкрав?
Ні, ну і, да, я вкрав чужий аккаунт, а, цей е, е, скін, але повністю його переробив. Тобто він всі кольори поміняв, додав вишиванку, прапор, повністю голову переробив. Кольора інакше.
О, воу, воу, воу. Все, ми вже бавимося.
Я боюся. Нехай всі подохнуть, а я тут почекаю.
М, Ти де, побіг чи ти сидиш у нас?
Да, я навіть я тільки, я тільки вийшов, зразу здох. Не бачу звідки.
А, а я тільки що одного чувака вбив. Просто стою і кидаю сніжки туди. Так, якщо я не помиляюся. Та я одного вбив. <laughs> Треба купити собі, знаєш, якийсь скін, типа triple shot чи ще щось, бо в мене.
Так, добре. Да, в мене є, тільки я щось не бачу, чи він щось, щось дає.
О, я вже двох вбив. Круто, нам.
Для мене то нічого не змінилося, я теж. Я навіть не знаю, коли.
Навмання. Я просто навмання кидаю сніг.
Нібито я ні. Два кіло непогано. Да, я навіть вийти з бази не можу тепер.
Так, я, я закидую всіх сніжками. Високо, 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 високо. Закидуємо, закидуємо. Е, два кіла.
Три. Я навіть не знаю, кого я вбив.
Так, гонка в вооруженні та як в C S G O, хто більше кілів зробить.
М-м, об'ясни.
Давай все-таки таке парі, нехай.
Я КС-ку не граю, я КС-ку не граю.
А чо?
Ну, я не знаю. Блін, я не побачу тіла. Ну ладно, маю чотири кіла, непогано.
Мене два. Давай зіграємо, хто переможе, типу, по кілах.
Добре. Добре.
В тебе скільки?
чотири.
Я від тебе конкретно відстаю.
Відстаю так чітко, конкретно.
П'ять. Я когось нечайно вбив.
У мене три. У мене три кіла. Ем, е, добре. Так. Так, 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 так. І ні одного кіла. Чотири кіла. Це просто, це просто.
Шість. Багато.
Надіємося, надіємося, що я MAMBO переіграю. Ну, це просто надіємося.
Давайте тако, хто, хто ви... Лайк будем, лайк поставимо тому, хто виграє.
Окей. Так, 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 так.
Сім кілів.
Походу, я вже повинен здаватися, так як на більше я розраховувати не можу.
І ми, до речі, ще можемо виграти. Щоб постаратись. Ігру, тобто.
Ну, ти то в мене.
Не один одну. Не одну, не один одну, а ігру.
Ну,
Команду на команду.
ну, в ігру мені так не цікаво, я хочу в тебе перемогти. Так, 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 так. Під мост кидаю, там багато людей.
Вісім кілів. Ура.
Ну, він якийсь читер, він там, напевно, ВХ, В, ВХ включив, в мене п'ять кілів.
Да, я якийсь читер.
Ти там, напевно, ВХ включив, ще щось.
Але добре чела тролити. Я стою за вогнем і в нього сніжки кидаю, він мене не бачить. Надіюсь.
Так, в мене, в мене п'ять кілів.
Ге-ге. Нік, бачиш?
В мене шість кілів.
Дев'ять.
Коли, коли він встигає? Це просто чи так.
Десять.
сім кілів.
Читер, фу.
сім.
Давай, мій, мій рекорд одинадцять кілів, я його поставив на відосі.
Блін.
Так.
В мене сім кілів, і це вже...
Я, але я не встигну, я не встигну вже його вбити. Зараз нам треба витримати чуть-чуть, і ми можемо виграти ігру всю.
Ей, хей, хей.
Чуть-чуть різниця між нашими командами.
Скільки в тебе? десять кілів, так?
Да. одинадцять.
В мене сім кілів.
Ура, ми виграємо!
Один.
На два, на велику... Велика різниця між нами.
Я вісім кілів маю.
одинадцять все рівно. Блін.
вісім, мені ще три кіла, ще три кіла, і я до тебе доходжу.
Ну, блін, в мене сніжка закінчилась. Нечесно.
Так, дев'ять кілів. дев'ять кілів. І це може...
Читер, фу.
м- Читер ти, тому що в тебе одинадцять.
Яка різниця, читер, фу.
Кидаю. У мене дев'ять кілів. Блін, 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 бігти, бігти. Треба, треба закидати сніжками. Я не хочу продути мамбу.
До речі, ти грав в реальний Paintball?
Е, так.
А, класно.
одинадцять кілів, одинадцять кілів.
Тільки що був double kill.
Читер. Я скажу, що ти читер. Я скажу, що ти читер.
дванадцять кілів.
Я скажу, що ти читер. <laughs>
Я зайшов на їхню базу, і в мене дванадцять кілів.
А, все, поняв. Все, ти виграв мене.
Все, я. Та, все, і я з нуля піднявся до.
Але подивись, нашого рекордсмена, найкращого з нашої команди, шістдесят кілів.
Ну, це, це, ну, та я думаю.
Нам якби, нам якби трошки далеко.
Е, та, але в мене все одно дванадцять кілів, всі бачили це на відео, і думаю, на цьому <laughs> монтаж, ще каже монтаж, та як я в ньому ще не дуже.
Фу, підробка, фотошоп. <laughs>
Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, на канал MAMBO, а ми закінчуємо. Всім удачі, всім пока.
Ні, а коментувати, лайки, переглядати більше відео, заглядати в описання. Не забувайте.
Нехай самі це все роблять.
Да.
<laughs> Всім пока.
Всім пока. Ми закінчимо на цьому всю наркоманську серію. Пока-пока.
Jingle bell, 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 bell.